Ближче до сьомої вечора. На темних пропускних пунктах піднімуть прапори ворожих з'єднань, згодом ведуть миротворчі війська, відкривши кордон для бомжів та для біженців з тих країн, що їх ласкаво кличуть третім світом, третім сектором твоєї свідомості. Вони змінять владу, відкриють школи ідейно зачищені, і це згодом назвуть братерським об'єднанням чи ще якимось терміном, який виправдає їхні дії перед твоєю свободою. Україна – це не райська земля, це полігон, де поміж людських решток цвітуть червоні маки, що їх так люблять збирати діти зі спальних районів. Ось що готує для тебе цей червень, поволі стискаючи щось сингулярне. І на вибух, який роками лунатиме, не приїде вже ні тато, ні мама, лише ти, твій новий всесвіт без неї. В годину, коли було створено час, ти зіштовхнеш всі минулі образи в провалля і почнеш збирати дорогу, як і обіцяв собі зранку. І вже пізньої ночі на центральному вокзалі серед растаманських зелених, жовтих і червоних автівок таксі зрозумієш, що поїзд твій давно рушив. І ти стаєш сам, читаючи цей вірш про давно забуте і втрачене Богом кохання.
Микола Шпаковський, Тернопіль, Львів. Тут, де глухонімі продають китайські ікони і слоники, тут, де батярські зачаїли словеса, парфуми і дух, із люстри униз спускаються павуки, псуються смаколики, офіцер на підпитку обіймає за дупи близнючок подруг. Носії вже дещо поношені, касирки переважно неввічливі, по-змовницьки оголошують чергову технічну перерву, бо ж свято Василя і знайшлася Василівна або Василина, наливає по колу не колу, лише оковиту, міцну та дешеву. Пасажири в пасажах очима пасуть свої пілігримські багажі. А ті, що чекають віддавна, говорять про котлети, кльозети і свята. Бабуні, що знають усі ймення Бога на пам'ять і число його екіпажу, намагаються балакати впевнено, не маючи вже навіть сили грішити. І що? Лиш думаю про тебе, ремонтую крила. Гадаю, як розв'язати ту тяжку мороку. Десь моя любов на ринку заблудила, десь отам, між Ренесансом і бароко. То перше.
Далі.
Можна десять хвилин читати.
Угу. Ми пили так, аж розчинялись пломби. Трофеї наші губилися в похміллі. Вели розмови під бурбон про бомби. Панянкам купували пляцки і мартіні. Стелили піджаки на камені й на трави, читали Гамлета у горах на привалах, щось дудлили у лоджіях театру та призначали своїх генералів. Нам було мало ночі, нас не долала втома. В очах дівчат ми бачили оргазми й море. В покинутих містах ми відчували коми. Крізь шкло побитих окулярів видно зорі. Перед тим, як кинути курити, є винятковий вечір. Накуритися ніби напередодні самої смерті. Щось збіжне я помічаю в жінок, які подальшого дня замишляють прикластися до дієти, напхатися, щоб аж затріщало. А от Бог і гроші люблять порядок. Ніяких винятків, жодних але. Ще ніхто дотепер не відіймав у мене привілею робити особисті помилки. Ліє сніг. Людині, яка збудувала державу в собі, зовнішня влада не є потрібна.
І з якого міста?
Василь Колісник, місто Тернопіль. Наша розмова – копійки. Говори зі мною, дихай цим часом, мрій про щось. Я купувала йому цигарки, а сама курила дві, коли він ще спав. Інколи ми говорили про все. Співали одночасно у телефонну трубку, прощалися сонні над ранок. Вона купувала для мене цигарки, а сама курила дві, коли я ще спав. Ціни нема для всіх. Мрії не продаються, не добуваються силою, не здаються в оренду. Про що ти мрієш? Про цигарки. Двоє у цій маленькій квартирі з вікнами на залізничну дорогу. Пили каву вранці, любувалися сходом сонця. Зелена трава по узбіччі залізничного полотна, так зване небо зі сталі, так звана любов стукала нам у двері, як дядько по колесах вантажних вагонів. На одному із них я втечу до іншого залізничного вокзалу, у якого вікна виходять на маленьку квартиру. Подивись, як прогнулися під вагонами плечі залізничних доріг, що срібними променями мчать удаль. Я одна смуга, а ти інша. Час від часу нам переводять стрілки, і ми зустрічаємо інших, але закінчення наше на тому вокзалі з вікнами на твою квартиру.
Ти не допила схід сонця, він відблискував у твоїх очах. Стіни напівпорожньої квартири, напівпорожні голови. Дверний замок знає мене, тому, чуючи мої кроки, вітається. Я не хочу туди, де багато людей. Я так хочу у цю невеличку кімнату. Проведи залізничну дорогу до своєї кімнати. Вірш під назвою «Останній день весни». Останній день весни, тридцять перше травня. Макові зернини. В одній долоні безліч. Зорі падають, падають і чекають нових бажань. Дякую.
Юрій Завадський, Тернопіль. Зовсім зос... двері до іншого вірша відчинив, заспокоївся. Хотів написати необачний, хотів написати музика, чекав собі неспокою, а надійшов зі стисненими зубами, зосереджений зовсім з... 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 на хвилі розгойдуючись, ніби не я, за враженнями початок. Негативний, зосереджений у долоні не останній літ цьогорічний, України прапор відтінок червоного, останній день, останній лі, літ, без обміну досвідом, без гніту, краплю води викинув і, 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 і згорблені, і ізольовані, і єретичні, і ось вони необачні, і дороги, і щелепи, і оптимальні, і поступові, і поступливі, і хворі, і ті, що ще інші мацаками тримаються за свої черевики, криниці, і ті, обмежені зором, прозорі, знекровлені, і ті, що назустріч. Я почав би ходити ще раз, відкриваючи для себе гострі пороги із сало, із чорним хлібом, і себе, наділеного статтю. Себе пробудити не можу, розгублений, втрачаю свій час. Ранок – це спроба усе зберегти, жовті спогади. Плюсквамперфект. Пісок під нігтями, сині сливи з хробаками, олівець, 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 звільнення, олівець, звільнення. Ви двоє там залишилися. Вібродзвінок. Наодинці вирушаю. Повернуся увечері. Небагато. Вірити. Ще менше. Знати. Економіка. Економіка. Дорога вперед, моли, молитися на вервиці закоротка, від любові очманіла, взяв би собі за мрію дорогу, асфальт під колесами, бензин, рушій почуттів, незахищеність і пошепки, і пошепки глюкоза образ. Дівчина і музика, дівчина і музика, дві дівчині. І дівчата повії, і дівчата у пожертву змієві. Достатньо так і не інакше. Достатньо сим робом, а не іншим. Не чужими розмовами, не позиченими враженнями, байдуже до звичок.
Оксиген, спакований у бронхи з димом цигарок, залізо, брязкіт, дзеркало, що розчленовує, як музика. Зі злості залізо, дз, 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 зі злості виріс і вже пізно ставати під. Вчора народився, сьогодні помер, і сей безлистяний ліс стоятиме. Стисло, розмірено, як машина для убивства, ненависть до ближнього. Спільні справи, маленькі люди, холодний ранок двигун без зайвих хвилю, хвилювань. Хви... Ні. Ніяково. Клік, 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 клт, от, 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 от. З дороги сік. І ржава вода важка, алкоголь, ліки. На світанку імла сік, сутичка, сон сонорні. Дві смуги, що... Обличчя моїх закатованих цигарка завчасу зітліла, літо зблизька, лід, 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 дві смуги хребта, дві коми, крапка, знак оклику. Один собі все на себе, всотав, всоте, ти собі сам і сам для себе, і сам усе. Втримав долонею простір, не розхитав, птахи із пір'ям тихо. Нерівномірний текст, що надає голоду, надбудовує світобачення недійсний, новостворений, неструктурований, у тобі він стає тобою і стать неважлива. Парад сексуальних потреб у завбачливий день, коли двигуни розігріті, дороги, ріки різноспрямовані і люди.
А цього разу він починається якось нізвідки, з якогось глухого понеділкового відділку. Це примарний марець, або ж березень, дітки, або ж початок нового відліку. І ти, все ще пристойний, молодий Бог, починаєш, як і годиться, усе від початку, створюєш небо, землю, заводиш блог, купуєш кеди, замовляєш родову печатку, та до суботи однаково ще залишається ціла купа часу. А без суботи який сенс? Якісь дрібні справи, дурні прибамбаси, і навіть сексу немає, є тільки теорія сексу.
Але якось перебувши вівторки і середини, у четвер ти усім роздаси імена в борг. І хоча це радше пожертва, аніж іменини, в п'ятницю ти побачиш свої Magic Doors. І на ці далеко не нові ворота ще помолишся похапцем, і все. Бо за ними таки почнеться субота, себто березень, себто сенс.
Все, готово. Прізвище назвіть і з якого ви міста.
Діана Дмитрів, Тернопіль. Важко дихати. Пересохло у роті. Ще залишилась остання капля алкоголю в крові. Навіщо ти мене тоді так споїв? Так хочеться зараз погрузнути в роботу. Давай зіграємо безпрограшну гру. Ти будеш злегка брутальним червоним, а я залишусь незрозумілим голубим. Давай станемо фарбами. Я буду небом, буду дивитися з висоти пташиного польоту на бурхливе, грайливе макове поле, ледь пафосно. Можливо, підемо чогось випити? Ти би пив міцну чорну каву, а я би пила твою ніжність, п'яніючи від неї. А після кави ти б захотів ще рому. І ми б з тобою разом п'яні блукали провулками наших душ, а потім би прийняли прохолодний чуттєвий душ, який би змив всю фальш і грим, маски. Нам би стало страшно, ти б знітився. Ми б разом ще хвилин з п'ять спостерігали за цим стриптизом душі, а потім би після тебе залишились лише мокрі сліди на моєму гарячому кафелі. Це останній мій спогад про тебе.
Все, так?
Так.
Що течуть у її венах потоки венозних зіниць зеленим, плювали ми. Що світ тече сірим і ржавим наркотиком, нарізно дихає нирками, ми плювали. Вбиваючи терни в вечірні сидіння без лишнього фанатизму електричної повні, у повні напоєні тим, що тече у венах, блювали ми світом, ефедринові, голі, надривні діти. Тліють точки на вушних мочках, згинь нечиста. Труби, тоді ще не знали ми, бліднуть артерії люди. Юдо, це ж ти помоливсь за неспокій рентгену легені червоні і чорні. Простіть наші дикі шалені приходи завтики.
Сіпаються повіки у порожніх помислах, помирають з надією вії, змарнілі від старості сліз. Мабуть, вона стала повією, відчувається збудження слиз. Розлогі ноги вдихають гаряче тіло, мліла від заздрості осиротіла вдова. Лиш ми спостережливо гріли на ложках свій подих. Споєні попелом, палючими жовтнями, гадали, так легко померти? Ні, двічі померти легше.